Христос народився. Христос народився. Христос народився. Можете зайняти місця. Якщо чесно, мені після такої потужної пісні трохи важкувато розмовляти. Я буду з вами чесний, але все ж таки я хочу поділитися деякими думками про, як я вважаю, найпрекрасніше свято на землі, яке змінило все, змінило історію, змінило цей всесвіт, і більше того, воно продовжує змінювати те, що змінити по-справжньому найтяжче, а це твоє і моє серце. Воно продовжує змінювати нас і сьогодні. Те, що зробив Ісус, це неймовірно, і тема, яку я хочу поділитися, називається «Світле Різдво». Ми знаємо, що різдвяна історія, вона почалася з зорі, що засяяла над Віфлеємом, і коли ми читаємо Біблію, ми дуже багато бачимо, що пов'язано зі світлом. Зорі, світло, слава Господня. Ми бачимо, що світло протиставляється темряві, і особисто в мене і в багатьох людей це свято, воно асоціюється зі світлом. Ми запалюємо свічки, ми вішаємо лампочки, гірлянди. Якщо подивитися на наше подвір'я церкви і вийти на вулицю ввечері, ми теж побачимо все в світлі. Ми прикрашаємо світлом, і ми навіть так і говоримо «світле Різдво» або кажемо «світле свято Різдва Христового». І це не просто заради гарного слова. Бо коли Бог приходить в наше життя, коли Бог приходить в нашу темряву, Він дає нам світло. Давайте скажемо славу Ісусу Христу. І світло, знаєте, в нашому житті світло – це є символ надії. От те, що нам дало Різдво, принесло Різдво через 2000 років, за що ми тримаємось? За надію, за віру, за Ісуса Христа. І я хочу прочитати те, що каже Ісус Христос, будучи на землі, Він каже: «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним». Ісус, Він сам себе, будучи на землі, називав світлом. І я думаю, ви знаєте, що світло, воно має багато різних функцій. Світло, воно може вказувати шлях в темряві, правда? Також світло може підсвічувати перешкоди на нашому шляху в цій темряві. Друзі, давайте взагалі почнемо з того, що світло, воно дає нам життя, дає нам тепло. Не світило би сонце, не було би світла, не було би нічого живого. Але, друзі, також світло може показувати на твої і мої недоліки.
Світло, воно дуже гарно підсвічує будь-який недолік тіла, шкіри і так далі, ви розумієте? І це, в принципі, головна причина, чому люди намагаються сьогодні перетворити Різдво, знаєте, в просто гарний символ, просто в гарну казку, що колись світло перемогло темряву, добро перемогло світло. Людям сьогодні дуже не подобається, коли їм кажуть про їх недоліки. І знаєте, я хочу сказати, чому церква, вона буде завжди непереможною? В будь-який час, в будь-яку епоху, тому що християни – це єдина категорія людей, які приходять на служіння, де їх з кафедри можуть назвати грішниками, лицемірами, лінивими, а вони потім вийдуть і будуть один одному казати: «Вау! Оце було дуже сильно сказано, круто. Оце пастор сказав потужну проповідь». Ми насправді єдині такі люди на землі. І я хочу сказати, друзі, що Ісус прийшов немов світло. Він прийшов, щоб вказати шлях в темряві цього світу. Амінь. Він прийшов, щоб показати всі перешкоди, все, що може нам заважати. Амінь. Він прийшов, щоб показати те, що нам не подобається, всі наші недоліки, друзі. Амінь. І, друзі, найголовніше, Він прийшов, щоб своїм світлом дати нам вічне життя. Розумієте? Ось чому це свято, воно світле. Ось чому ми кажемо, що до нас приходить світло Різдва. І також в Біблії, в 1 Івана, в 4 розділі, 9 віршику написано, що любов Божа, друзі, написано про Ісуса Христа, написано, любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Друзі, тут написані дуже, дуже важливі слова. Написано, що явилась Божа любов. І ця Божа любов явилася через Сина, якого Він послав. І далі написані важливі слова, що Син прийшов для того, щоб ми через Нього жили, друзі. Розумієте? Ісус прийшов для того, щоб ми могли через Нього жити. Друзі, через Ісуса ми отримали здатність жити. Я хочу сказати з усією відповідальністю, з усією розуміння того, що я хочу сказати, що життя без Бога – це не життя, а існування. Друзі, життя без Бога – це існування та очікування неминучого кінця. Життя без Бога – це намагання заповнити своє життя різними справами, різними активностями, навішати на себе різні титули, якісь, можливо, епітети, професії, досягнення, просто аби для того, щоб не думати, що настане кінець.
А кінець обов'язково настане. І він прийде до кожного з нас. І кінець неминучий. І в мене таке відчуття, що люди сьогоднішнього світу, вони ніби домовились, така є мовчазна згода не говорити про кінець, не говорити про смерть. Про смерть ми не говоримо. Її ніби не буває, друзі, але вона прийде, і скільки би ти не мав коштів, ресурсів, слави і так далі, це все одно без Бога буде очікування неминучого кінця. Без надія все одно вона буде в кінці. Яка би не була твоя слава на цій землі, друзі, я хочу сказати, що свято Різдва – це не про гарну традицію чи гарний символізм, хоча і цьому є місце. Насправді свято Різдва піднімає найголовніше та найскладніше питання нашого існування, а саме питання твого і мого сенсу життя. Навіщо ти і я живеш? Куди ти йдеш? Чого ти очікуєш? Що ти очікуєш побачити після смерті? Друзі, нехай зараз кожен запитає себе, який сенс мого життя? Для чого я живу? Навіщо я тут? Яка моя ціль? Чи в мене якась вища мета? Друзі, якось я ходив по ЖК нашому напередодні Різдва і знайомився з людьми і запитував, я хотів з ними поговорити про Бога, але я заходив здалеку, я так з ними знайомився і кажу, розкажіть мені, який ваш сенс життя? І ви знаєте, напевно би я краще в людей цього не питав. Ви би бачили ці розгублені обличчя. Ви би бачили ці сумні обличчя. Ви би бачили ці обличчя, яким просто не було що сказати. Вони залишались мовчазні. Тому що люди живуть мовчазною згодою не думати про кінець, який настане. Живи сьогодні, їж, веселися, пий, що ще ти можеш робити, але не думай про кінець, що він настане. І, друзі, є така притча, я думаю, ви чули, я дуже коротко хочу сказати, це притча про сліпих і слона. Одного разу в якійсь невідомій країні до слона привели сліпих людей. І ці сліпі люди, вони почали доторкатися до цього слона, до різних частин його тіла. Хтось чіпав хобот, хтось чіпав бивень, хтось лапу. І кожен пробував по-своєму описати, що ж це за тварина така. І пройшло декілька хвилин, і вони вже почали сваритися, тому що кожен по-своєму описував цю тварину. Вони не могли дійти до згоди. І ви знаєте, я хочу сказати, що ось сьогодні по світу живуть ось такі сліпі люди, які кажуть, я зрозумів це життя. Я зрозумів, що головне, найголовніше – це власний успіх та незалежність. Друга людина йому каже, ні-ні-ні, найголовніше – це купа грошей. За гроші ти можеш купити всіх, ти можеш купити все, ти можеш купити щастя. Хтось каже, ні-ні-ні, послухай, найголовніше – це сім'я, дружина, діти, краще за це немає нічого. І так кожен придумує різні атрибути, що найголовніше, друзі, а виявляється, Що всі ці люди, вони, на жаль, ходять в темряві, і виявляється, що життя, воно зовсім не про це. Ми боремось за успіх, ми боремось за повагу, за місце під цим сонцем, як ми кажемо. Якщо нас хтось образив, ми не можемо заспокоїтися, ми вже пішли від тієї людини, але ми придумаємо, як треба було повести той діалог, коли мене ображали, а як треба було сказати, і ми продовжуємо цю суперечку в себе в голові. Ось такими люди ми хочемо всім щось довести. Але один пастор сказав: друзі, нам не потрібно боротися за свою репутацію, тому що вона померла на Голгофі, і ми воскресли вільними від необхідності доводити що-небудь світському чи релігійному світу, ніби ми щось важимо. Адже насправді ми нічого не важимо. Друзі, ми нічого не важимо, ми нічого не значимо. Який би ти не був сильний, потужний, ти не можеш контролювати своє серцебиття. Ти не знаєш, чи через годину ти будеш дихати. Ти нічого не знаєш. Ти нічого не важиш. Ти нічого не можеш довести, ти нічим не можеш дивувати цей світ. Друзі, Господь звільнив нас від цього, щоб ми комусь щось доводили і намагались бути краще і так далі. Господь нас звільнив від цього. Він зробив нас вільними від земної марноти і дарував нам надію на вічне життя. Друзі, сенс життя не в успіху, не в фінансах і навіть не в сім'ї. Хоча сім'я – це прекрасна історія. Сенс життя в тому, щоб знайти Бога, мати з ним стосунки і на всі речі дивитися очима Бога. Ось в чому сенс. І тоді все тебе буде добре. Вже сьогодні читалося це місце, це книга пророка Ісаї. Написано, люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку. Друзі, нам засяяло світло. Ми ходили в цій темряві, ми думали, що це в житті найважливіше, те найважливіше, але прийшло світло Господнє, і Він показав нам, що найважливіше. Найважливіше – це вічність, яка неодмінно прийде, і вона буде. І це є найважливіше. А найважливіше – це те, щоб знайти стосунки з Богом тут на землі. І ви знаєте, колись апостол Павло, він так писав, каже, в безумстві своєму кажу вам. Він так використовував такі слова. І я теж хочу, знаєте, в своєму безумстві дещо вам сказати. Я про себе роздумував, що все-таки вимоги Бога щодо нас, про святість, про всю цю дисципліну, про те, як треба проживати це життя на землі, вони не до кінця справедливі, якби він не прийшов на цю землю і не пережив це сам.
Я знову ж кажу, в своєму безумстві вам кажу, що мені здається, що це було би не до кінця справедливим, якби наш Бог сам би не пережив ось це все, що переживаємо ми тут на землі. Друзі, я хочу зауважити, що Ісус прийшов в дуже складний час історії. Він прийшов в небагату сім'ю. Він сам працював, він любив людей та допомагав їм, не дратувався від людей. Він постраждав, був вбитий і воскрес, і він пережив набагато більше страждань, аніж можемо пережити ми. Він пройшов усе. Він пережив усе. І Біблія каже, що ми маємо такого Бога, ми маємо такого первосвященника, який може нам співчувати. Бо він сам був випробуваний у усьому. Він нас розуміє. І він нас не засуджує, якщо ми переживаємо якісь, можливо, слабкощі і так далі. І, друзі, я хочу, щоб ми повернулися в ніч Різдва, коли Христос був народжений. В ту саму ніч, де не було місця для Йосипа, де місця не було для Марії, де місця не було для Ісуса, який тоді народжувався, друзі. Всі готелі були зайняті, всі будинки були зайняті, заночувати було ніде, і вони знайшли лише одне місце. Це місце в хліву, де жили тварини. Ви знаєте, я позавчора, можна сказати, заходив у хлів, ну запах там і атмосфера специфічна. Один раз дьорнувся, всі ті кури вже літають по тій стіні, від тебе пригають, ну там можуть відбуватися дуже різні цікаві речі. Друзі, там народився Ісус. Там народився Він. І знаєте, сьогодні точно так же дуже мало де є місце для Ісуса. Ми всі шалено зайняті, хтось вірить десь там в душі, хтось дуже незалежний, хтось хоче врятувати себе сам, хтось надіється на науку, успіхів їм. Друзі, за 2000 років мало що змінилося. Сьогодні все так же, дуже мало місця для Ісуса Христа. А Творець всього живого спустився з неба для того, щоб мати спілкування та живі стосунки з тобою і зі мною особисто, розумієте? І я пам'ятаю себе раніше, і мені дуже хотілося бути з Богом, але я був дуже грішний. Я про себе роздумував, та хіба я цікавий Богові? Небо для мене точно закрите, я жахлива людина, мої думки ще жахливіші, мої бажання ще жахливіші. І найстрашніший мій страх, якби хтось, знаєте, зазирнув би до мене в голову, побачив би взагалі, чим я живу. Страшна людина. Я думав, Господь точно не буде використовувати мене, я йому точно не цікавий. І знаєте, друзі, це диявольські думки, а не Божі.
Тому що Бог на ділі, на справі показав свою любов. Він прийшов на цю землю, прийшов дуже принизливим способом, прийшов дуже смиренним способом. Він любив грішників, про нього ходила слава, що він приходить в дом грішників, спілкується з ними, і навіть коли ці грішники вбивали його, що він їм сказав? Він пробачив їх. Він пробачив їх, друзі. І він сьогодні пробачає і нам. Я хочу сказати, навіть якщо твоє серце – це не царський палац, а, знаєте, бруднуватий хлів, Ісус все одно не погидує тобою. Ісус, Він все одно не відвернеться від тебе. Тому що Він не шукає, хто прийде до нього ідеальний. Він шукає взагалі стосунків, спілкування, щоб до нього ти прийшов, а потім він уже з тобою зробить свою прекрасну справу. І Ендрю Мюррей, такий богослов, сказав такі слова, що смирення Ісуса в Його народженні є ключем до нашого спасіння. Друзі, якщо ми не розуміємо, який є наш Бог, який його характер, чого він від нас хоче, подивіться в той хлів, де він був народжений. І ви побачите там нашого Бога, ви побачите його серце, ви побачите його характер. Ви побачите, що він Бог, який прийшов до нас в простоті і смиренні. І говорячи про спасіння, про ключ до спасіння, немало людей мені казали, ну я людина нерелігійна, я в храми багато не ходжу, але я дуже добра людина. Я роблю дуже багато добрих справ, я меценат, у мене фонд, я хто там, інфлюенсер, і ви знаєте, вибачте мене за ці слова, в такий святий ранок. І він каже, ну мені люди кажуть, хіба Бог не прийме мене в своє царство? Я ж такий добрий. І якщо взяти на чашу, зважити добрі, погані справи, добрих там точно буде більше. І ви знаєте, я вам скажу щиро, я теж дуже люблю робити добрі справи, і вони для мене, не тяжкі. Мені зробити комусь щось добре, навіть своїм часом пожертвувати, ще чимось, реально класно, от реально приємно. Але знаєте, є дещо, з чим у мене набагато менші успіхи. Це бути смиренною людиною. От бути смиренною людиною, бути таким смиренним, яким є наш Христос, оце мені вже тяжче. Попросити пробачення в дружини, щоб це не розтягувалось на цілий вечір. Хоча ти й сам знаєш, що не правий, але щось там думаєш, що ти кращий і так далі. Навіть своїй дитини попросити пробачення інколи треба. Тяжко. Друзі, не сердитись на когось на дорозі, хоча вони по факту не праві, але краще не сердитися. Ми часто робимо добрі справи, і це може навіть робити наші серця гордими, що ми такі добродії.
Це може підіймати нас, що ми краще за інших людей. Бог точно буде до нас більш схильний, але, друзі, Богові в першу чергу потрібно не наше добродійство, а наше смиренне серце. Розумієте? Наше смиренне серце. Ми можемо думати, о, я добра людина, все буде добре, спасіння, воно мені гарантовано, навіть попри те, що я не ходжу в храми, не молюся і так далі. Друзі, я хочу сказати, Біблія каже, наш Бог є любов. Так і амінь. Але Бог – це не тільки про доброту. Вірніше, перш за все, Бог – це про стосунки. Ісус прийшов на цю землю заради того, щоб кожна людина могла мати стосунки з Богом. І коли буде кінець світу, коли Він прийде вдруге в своїй славі, Він не буде дивитися з неба і так, о, в цього добрих справ більше, аніж поганих. Цього можна взяти. Ой, цей задонатив дуже багато більше, ніж інші. Цього точно можна взяти. Друзі, Бог буде дивитися на дещо інше. Я хочу, щоб ми зараз були дуже уважні. Він буде дивитися і казати, ось це мій син, а оце моя донька, в мене з ними є стосунки. Так, мій син, він далеко не ідеальний, добрих справ можна було би побільше робити. І на дружину можна було би поменше ображатись. Схуднути б теж моєму сину не заважало, але він мій син. І в мене з ним є стосунки. Саме тому він успадкує вічне життя. А поруч буде стояти людина ідеальна в усьому. Як я казав, благодійний фонд мав, інфлюенсером був, коучем був, тіло підтягнуте. Але він не син Бога. У нього немає стосунків з Богом. За своє земне життя він не подбав про це. Він не подбав про те, щоб з'єднатися з Богом. Тому ніякі добрі справи вони не спасуть. Уяви, що ти стоїш на кордоні США і ти думаєш про себе, ну мене ж точно пустять, я ж класний хлопець. Я покажу Інстаграм, ось у мене там все, і добрі справи, і фоткався там з кимось, що комусь передавав. А тобі скажуть, має бути підстава. Має бути підстава, якщо ти хочеш перейти кордон. Ти класний хлопець, і добрі справи тебе є, але повертайся в свою країну. Має бути підстава. Друзі, і хтось сказав, що рай має чітку міграційну політику, і лише двері в пекло відкриті для кожного. Подивіться на наш світ. В яку країну починають пускати без дослідження, пускати всіх на світі, та країна досить швидко перетворюється в пекло і небезпечне місце. І багато хто мене запитує, ну навіщо Бог придумав, що це людям треба ставати краще, що потрібно так над собою працювати. Друзі, якщо Бог забрав би нас, не готових на небо, то дуже швидко небо стало би чим? Пеклом. Тому у Бога є певні вимоги. І ви знаєте, ми будемо зараз молитися, давайте встанемо. Хочу розповісти одну історію. Раз мій син зробив щось неправильно.
Щось дуже сильно в хаті насмітив, щось зламав, і ми йому сказали, ти покараний сьогодні, ти мультиків дивитися не будеш. І він дуже сильно засмутився, я так за ним спостерігав, і я кажу дружині, я хочу показати йому, що таке благодать. Хоч він і дуже сильно зробив погані речі, але я хочу прийти йому і сказати, що хоч ти заслужив покарання, але ми тебе прощаємо. Я до нього підійшов, кажу, ти зробив так і так, але знай, що ми сьогодні тебе пробачаємо і покарання не діє. Ви би бачили те обличчя, ви би бачили ту радість. Але знаєте, що я хочу сказати? Що робить прощення дуже цінним? Лише наявність покарання. Прощення стає цінним лише тоді, коли може прийти і покарання, друзі. Розумієте? Це насправді дуже сильна думка. Якби я кожен раз йому казав, ти мій хороший, нічого страшного, півбудинку розвалив, нічого страшного, я тебе прощаю. Він би перестав цінити це прощення на другий чи третій раз. Друзі, відсутність покарання робить нас гірше. І я хочу сказати, що пекло – це реальна історія. Покарання за наші гріхи – це реальна історія. Але Бог готовий все пробачити і чекає на кожного з нас. І саме тому Він прийшов на Різдво, Він прийшов на цю землю. По одній причині написано, що хтось сказав, Син Божий став людиною, щоб людина змогла стати Сином Божим. Ось так. Друзі, Ісус це зробив. Зробив заради нас. Тому я хочу, щоб ми помолилися до Нього і щоб кожен поговорив про своє. Кому потрібно покаяння, я думаю, воно потрібно всім нам. Давайте каятись. Хто хоче подякувати, давайте дякувати. Хто хоче прославляти, давайте прославляти. Дорогий Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за це свято. Боже, наше серце, воно не може до кінця збагнути, що значило для Тебе, Творця всього живого, Творця неба і землі, прийти на цю землю в такій простоті і в такому смиренні, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов до нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти показав, Господи, нам своє світло. Ти показав, Господи, нам, куди йти. Ти показав нам перешкоди, Ти показав нам наші недоліки, і Ти подарував нам своїм світлом вічне життя. Я прошу Тебе, Господи, пробач нас, де у нас не було місця для Тебе в серці. Пробач нас, Господи, де ми шалено зайняті, де ми переживаємо про свої речі, де ми думаємо, що ми знайшли якийсь інший сенс життя. Я прошу Тебе, пробач нас за це. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб кожен з нас, кожен, хто є на цьому місці, він був істинним Твоїм сином і істинною Твоєю донькою. Я прошу Тебе, Батько, благослови, щоб кожен із нас Хто ще не спасений, хто ще не знайшов сьогодні, щоб кожен прийшов сьогодні до Тебе і сказав: прости мене, Господь, прости мене, Батько, даруй мені спасіння, даруй мені чисте серце, даруй мені нове серце, веди мене сьогодні своїм шляхом, веди мене сьогодні своїм світлом і ніколи мене не відпускай. Ми дякуємо Тобі, Господь, благослови це служіння надалі, Тобі нехай за все буде слава на віки віків. Амінь.